Привіт! У нас сьогодні з вами продовження циклу відео про шлях від помічника рієлтора до партнера компанії. Сьогодні в нас тема показ. Якщо ви не дивились попередні випуски, обов'язково потрібно це зробити. Подивіться, там є різні відео і однозначно подивіться історію з самого початку. Міша, привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас тема показу. Да? Я пам'ятаю наш з тобою перший показ, але давай про це розкажемо більше в кінці.
Так.
З вас лайк, підписка, обов'язково, ну і комент якийсь, щоб ми розуміли, що ви дивитеся, і алгоритми Ютубу розуміли, що цей ролик треба там ранжувати і видати вище у видачі, і ми таким способом розвиваємо український Ютуб.
Мгм.
Давай розкажи, що таке взагалі показ, да? І як до нього треба поготуватися, і що це таке взагалі таке.
Мгм. Ну, розказати на момент, що це станом на сьогодні, коли я вже працюю в цій сфері, чи станом на початок входу в цій професії?
На початок, тому що от показ, як правило, десь починається от з цієї картинки, де ми зустрілися. Як правило, він починається десь біля будинку, біля під'їзду, тому ми сьогодні не випадково саме тут. Розкажи, як ти уявляв тоді, розкажемо про наш крутий перший показ з тобою і те, як воно насправді зараз є.
Мгм.
Давай, як було тоді і що є зараз.
Так, значить, як я собі уявляв колись і як відбувалося. Я розумів, що функція ріелтора на той час — це просто там прийти, показати об'єкт. Тобто неважливо, чи це квартира з ремонтом, чи квартира з торців в новобудові, просто прийти і відкрити двері.
Ключника, так?
І друге, я собі думав, що треба завжди, тобто у всіх асоціація, що ріелтор — це людина, яка має багато говорити, щось розказувати, припрошувати, щоб людина купила інша, так пришептувати їй на вухо. Насправді не так. Заходити, показувати, що це туалет, тут кухня, це коридор, а це стільчик, це дуже смішно, люди не дурні, вони все розуміють, і це просто лишнє загалом. Тому була асоціація, що це одне, а насправді воно зовсім інше, воно десь про глибинні питання, воно про мотивацію, взагалі для цього це житло. Тобто, як ти сказав, показ починається звідси. Якщо людина сюди прийшла, значить, ага, вам важливий цей район, у вас тут діти вчаться, у вас тут школа, що для вас цей район? Потім, що для вас цей будинок, чому цей будинок? Це більше про потребу і взагалі про якісь інші вищі такі ціннісні речі. Ну, бо, звісно, запит завжди інший.
Угу.
Хтось каже, мені цей подобається будинок, я тут багато квартир зможу перепродати. Когось каже, я хочу тут жити, тому що моя мама живе в сусідньому будинку, тому мені потрібно цей будинок.
Угу.
Але це я зрозумів тільки з часом. А всі новачки розпочинають так, як розпочинав я. Вони починають просто презентувати, тикати пальцем, щось говорити, щось прибріхувати по-простому, як би це не було, типу, що це найкращий будинок, це найкращий район, найкраща кухня, найкраща квартира і так далі.
Додавати, так.
Ну, я особисто так не починав, щоб, типу, десь припрошувати, але бачу, як це інші колеги мої, десь сам теж робив такі помилки, і, напевно, це і була моя така на початку проблема з показами. Типу.
Хоча згадати наш перший з тобою спільний показ, це було цікаво. Це обов'язково ми в кінці цю тему розкриємо. Якщо б ми не розкрили, напишіть в коментарях показ, і ми цю історію розберемо. Добре, скажи, будь ласка, як правильно готуватись до показу і чому потрібно проводити не показ, а покази?
Мгм.
В чому відмінність, поясни, друже?
Ну, як готуватися до показу? Треба дійсно готуватись, розуміти, на який об'єкт ви йдете, і, тобто де він це буде. Якщо ми говоримо про Сирець новобудові, розуміти, як туди зайти, попасти. Можливо, там буде болото на будівництві, можливо, там ключника не буде в суботу.
Чи я правильно розумію, так, щоб наші глядачі зрозуміли, що не можна їхати на перший показ і зразу проводити огляд. Тобто йде мова про те, що якщо ви йдете на показ, то ви до цього маєте цей об'єкт оглянути і вже їхати, показувати, презентувати, продавати ті чи інші характеристики цього об'єкта. Знову ж таки, як це робиться, ми розберемо відео.
Мгм.
Чи ти про підготовку, про це маєш на увазі?
Ну, підготовка має бути в будь-кого. Новачків це ще більше вона повинна відбуватися, тому що, як правило, новачок може не розібратися, клієнт вже на місці чекає біля будинку, а новачок може не знати, де будинок, і це дуже безглузда ситуація, коли ти телефонуєш власнику, кажеш, ви де.
Як зайти? <laughs>
Це добре, якщо ти ще кмітливий і кажеш, я там біля магазину Тростянецький, підніміть руку там, бо я вас не бачу. А якщо ти не розумієш, а люди вже стоять біля під'їзду, то це дуже
Це девальвує зразу ріелтора, тому що так,
і цінність роботи, і взагалі цінність цього показу, цінність об'єкту 100%, да.
вже не сприймається ця людина як експерт, бо коли ви приходите і клієнт бачить, що ви вперше на цьому об'єкті, то що би ви не говорили, це все просто відчувається як впарювання. Хоча професійні ріелтора там на показі практично не балакають, що вони роблять, ми це теж про це ж проговоримо. Окей, розкажи, будь ласка, чому не показ, а покази? Чому ми завжди проводимо покази, а не один показ?
Мгм. Ну, як сказав, ми спочатку готуємося до об'єкту, якого йдемо. Завжди маємо так сказати, в кармані ще якісь аналоги об'єктів, на які ми йдемо. Якщо ми починаємо у цьому районі, ми стараємося виявити потребу, ну це вже там буде в інших відео. І безпосередньо приходимо на об'єкт, зразу розуміючи, що у нас є ще альтернативи. Тобто не те, що ми маємо людині цей об'єкт продати, бо все власнику там горить, чи нам більш ми мотивованіші по цьому об'єкту. Ми розуміємо, що двохкімнатна в цьому будинку, але, можливо, сусідній будинок, він на 5 років старіший, але ціна там на 10 тисяч буде бюджетніша, і людині це вигідніше, і не варто переплачувати за цей об'єкт.
Ну і саме основне, що для людини важливо дати вибір, тому що людина не може купити один об'єкт з одного, тому що банально не може що порівняти.
Вибір однозначно.
Бувають такі випадки, що людина, ну, там довго на ринку, приїхала, побачила і купила, та, і в мене віде віто.
Але це, як я сказав, вона вже довго на ринку.
Так.
Не буває так, що вона прийшла, зразу побачила об'єкт і купила. Вона вже порівняла, вона розуміє, що це ринкова ціна, гарний об'єкт, і вона зразу може купити. Це правда. В більшості, як це відбувається, ми приходимо на об'єкт, Маємо декілька альтернатив, це неважливо. У нас немає такого, що ми тільки 3 об'єкти показуємо, все, ми більше нічого не маємо. Ми можемо показувати там 100 об'єктів, якщо це буде потрібно. Це не завжди правильно, тому що це десь людину вимучує.
Це стратегія вже та роботи.
Та, це якраз і починається з цінностей, з виявлення потреби і так далі. Але завжди для порівняння 5-10 об'єктів можемо.
Треба мати. В будь-якому випадку я завжди рекомендую, і про це є в нашому курсі Рієлтор 2.0, буде ссылка на лендінг під цим відео. Взагалі готуватися до, мати хоча б там 2-3 варіанти. Та? Тобто ми не їдемо на об'єкт, показувати об'єкт, якщо ми не маємо, як каже Міша, в кармані альтернативних варіантів, щоб ми показали. Навіть якщо людина хоче з першого показу купити цей об'єкт, ми в будь-якому випадку показуємо альтернативи, тому що людина має розуміти, що вона порівняла, обрала найкраще. І людина не може вибрати об'єкт один з одного. І от найбільша видно новачка, да, що от вони всі думають, що вони сьогодні показали, а завтра заробили. Та? І вони не розуміють, чому треба людині дати вибір, тому що в них в голові є маса тих варіантів, які вони перебрали, і вони вибрали найкраще, наче так. Але клієнт цього не бачить, це все лишається за кадром. Важливо клієнту пояснити, що ви для нього обрали зі 132 варіантів, обрали цих три, тому що по таким-то критеріям ви маєте мислити як клієнт. Спитати взагалі у клієнта, чи був досвід в нього купівлі. Якщо це вперше, треба взагалі прокоментувати кожен крок. Окей, що на показі найважливіше?
Не говорити лишнього, старатися, можливо, і деколи взагалі не говорити.
Не говорити, 100%.
Тобто, ну, бо хтось зараз запитається з вас відповідь, а в чому тоді цінність ріелтора? Це вже треба дивитися весь курс, це треба спробувати, щоб реально зрозуміти цю цінність, цю додану вартість, взагалі цю ефективність з роботи з ріелтором, але це інша розмова. На показі краще лишнього не говорити. Якщо людина не йде на діалог, типу, то не потрібно їй щось там випитувати, переконувати і так далі.
Або взагалі не говорити, ти правильно сказав, так.
Просто задати питання, якщо людина нормальна до комунікації, вона вам відповідає, зав'язується діалог, будь ласка, пропонуйте, спілкуйтеся, порівнюйте, можливо, у вас якісь общі інтереси будуть, там, ви, можливо, виростали в одному будинку, і це дуже класно працює, ви на цих цінностях розумієте, чи підійде цій людині об'єкт, чи ні.
Так.
Якщо десь діалог не йде, то просто варто, будь ласка, зайти, хай людина подивиться, дати відповіді на всі питання, які в неї виникли, там юридичні, технічні, взагалі відповідати максимально чесно, тобто, чи буває, от людина питає, а що це, типу, ну, це дійсно найкраща ціна, дешевше я вже не знайду. Треба реально говорити, тобто, ну, ми чесно кажемо на показі, цей об'єкт зараз трішки, він вище ринкової ціни, але тому-то, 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 хочете альтернативу, будь ласка, через дорогу на 5 тисяч бюджетніше і так далі.
100%.
Має давати альтернативу, говорити максимально чесно, якщо не йде комунікація, то краще нічого не говорити, щоб це не було лишнім. Але, звісно, і не потрібно і стояти такі, як <laughs> камінь, ну, бо теж може скластися якийсь такий варіант недовіри, некомунікації, і це може погано повпливати.
Та, зверхність. 100%. Взагалі дуже легко побачити новачка на показі, тому що всі новачки компенсують своє хвилювання великою кількістю там інформації лишньої дуже часто, тому що вони говорять про очевидні речі, там он це кухня, оце туалет, оце ванна. І це взагалі немає ніякої інформації. Вони, як, знаєте, як радіо, яке жужжить. Пам'ятаєте, хто там чуть-чуть старше, ніж 20 років, пам'ятає, що в кожній квартирі такі були радіоточки, яких неможливо було вимкнути, які гімном починалися і закінчувалися там після відбою теж гімном. І цілий день якась там була інформація на випадок там війни, та? Ну, колись таке було. Плюсуніть, хто пам'ятає такі радіоточки. Оце просто от, початківці ріелтора, це як це таке радіо назойливе, яке неможливо вимкнути, яке просто тереванять, тереванять. А наша задача основна на показі – дати можливість людині відчути себе там. Чи це комерційний об'єкт, щоб вона собі уявила, як вона розстане своє обладнання, як там буде йти бізнес, чи це житловий об'єкт, щоб людина себе уявила, відчула атмосферу, там цей вайб і зжилася з цією історією. А ви маєте просто звертати увагу на те, куди звертає людина увагу свою, і вже цей контекст розширювати. Добре, ви додивилися практично до кінця. Скажи, будь ласка, як зрозуміти, що людині об'єкт подобається?
Ну, дуже просто.
Або не подобається?
Типу, якщо вона починає задавати питання, по-перше, це видно там інтуїтивно, це відчутно, як горять очі в людини.
Поясни, бо це не завжди видно, особливо новачків. Бо новачки кажуть, все показали, будуть брати. А люди навіть просто з вічливості подивилися цей об'єкт до кінця, ну що не так?
Так, дуже часто таке є, що ти думаєш, що люди купляють. Якщо чесно, про це краще не думати. Ну, ви не маєте фокусуватися на тому, чи будуть ці люди брати, чи не будуть.
100%.
У вас є об'єкт у вигляді там проекту, ви все рівно його продасте, якщо робите правильну роботу, правильну стратегію, правильні покази.
100%.
Чи цей, чи наступний клієнт купить. Як зрозуміти, що об'єкт сподобався? Відчутно, що люди задають питання, вони вже мають з чим порівняти, як правило. Питання більш предметні, вони можуть стосуватися там переоформлення, а чи торгується власник, чи він в Україні, чи все нормально там, чи можна оформити. Тобто вони будуть такі більш, що стосується вже або ціни, або юридичної складової. Це означає, що подобається. Друге, може бути таке, що людина починає за меблі говорити, що залишається.
Угу.
Тобто це предметні питання по цьому об'єкту. Так, вони можуть бути теж там для загальної інформації, для порівняння. Тобто не завжди навіть професіонал з 10-річним досвідом не завжди може зрозуміти, купить людина чи ні. Це десь передує цьому ота підготовча робота, коли ви комунікували до цього, які питання ви задавали, які цінності навели і так далі. На показі по запитаннях від людей ви зрозумієте, чи цей їм об'єкт подобається, чи ні. Навіть кажу, якщо питань не буде, не завжди теж гадаєш. Може людина взагалі мовчати, потім там телефонує і каже, все, давайте оформляємо, там, хай власник спускає на переоформлення.
Так, 100%. Дуже є такі часто клієнти, бо першим індикатором це коли людина проявляє інтерес, як каже Михайло, там більш предметно, там, чи по торгу, чи по документам, чи по меблям, там, якщо ми говоримо житловий контекст, чи по комерційці, там питає за трафік пішохідний, чи проїзний, там, чи інші моменти. Але є часто, що люди подивилися, мовчки прийняли рішення. Але це ми бачимо по очам, ми бачимо це по поведінці, це дуже важливо. Скажи, будь ласка, ну,
Ну і найкраще, вибач, переб'ю, краще запитатись прямо, типу не гадати. Тобто подивились об'єкт, задали люди питання, ви задали питання, запитатись, вам подобається об'єкт? Якщо подобається, добре, що саме не подобається, там провели там роботу, наприклад, бо людина може сказати, ну це останній поверх, але можливо, що останній поверх це й не така проблема, він там буде дешевший на 5 тисяч.
100%.
Ви ж все рівно розуміли, на який об'єкт йдете, і десь інколи буває таке робота з компромісом, що, можливо, і вартує взяти і останній поверх. Якщо ні, то, як я казав перше, є альтернатива через дорогу, будь ласка, такий самий будинок, дешевше, там просто старіший рік.
Просто порівняти, тобто зрозумійте, показ – це завжди порівняння А з Б. От якщо хтось з вас вибирав техніку в інтернеті, ви вибираєте якісь характеристики і в одні параметри зрівнюєте з іншим. Так само людина дивиться об'єкт, якщо вона дивиться вперше на цей об'єкт, то вона свій ідеальний образ, мрію про той об'єкт, там, чи про житло, чи про комерцію, накладає на цю реальність, і їй дуже часто дисбаланс. Бо я дуже часто кажу, що перший показ – це дуже часто як лакмусовий папірець, який до кінця проявляє взагалі істинні глибинні наміри клієнта. Бо клієнт собі уявляє там певною мірою такий об'єкт, приїжджає в реальність, а виявляється, в цьому бюджеті це зовсім інше. Та? Тому це дуже так важливо. Важливо, щоб ви правильно готувалися до серії показів, які дозволять звузити, викристалізувати. Дуже часто люди звертаються по трьохкімнатній, купляють однокімнатну, купляти хочуть трьохкімнатну, купляють одно і туди, і назад.
Ну, знову ж таки, це саме передове, що ми говорили, це визначати потребу, розуміти, що у людині взагалі який запит, бо ви на цьому шляху будете часто помилятися, як і, в принципі, неважливо, чи 10-річний досвід, людина впала по об'єкту з ремонтом, взагалі купила потім там квартиру в Богородчанах.
Та. Впала це, в нас впала це, впала в групу з клієнтами, поступила.
Впала, та, зателефонувала, та.
Та. Ну це вже жаргон, бо ніхто, слава Богу, під час цього відео ніхто не впав, ніхто не постраждав.
Зателефонувала по...
І всім бажаємо добра. Продовжуй.
Значить, що саме важливе підсумувати з цього відео, що не треба тараторити, не треба говорити лишніх, треба просто з людиною спілкуватися на рівні цінностей, на рівні загальної такої комунікації, питатись, розуміти, що подобається, що не подобається, питати прямо, тому що це, по-перше, це не ваша квартира, яку ви продаєте, тобто вам не має бути соромно, якщо людині в цьому і цінність дуже велика рієлтора, що власник, він не може презентувати об'єкт, і взагалі власник інколи навіть не варто, щоб був на показі.
Здебільшого краще, щоб його взагалі не було.
Так, тому що це дуже так особистісно, хтось приходить, були маса випадків, каже, мені не подобається ця кухня. Якщо власник десь був присутній, він каже, та я взагалі їм продавати не буду. Там, ну, різні випадки бувають.
Це вступає в емоційне забарвлення. Все правильно, тому що є такий принцип, от якщо ми говоримо про хомстейджинг, ну, підготовки об'єкта взагалі до показу, має бути принцип готельного номеру. Ви заїжджаєте в 14:00, там все чисто прибрано, немає ніяких моментів. Це теж є все в курсі. І правильно, бо тому що людина має прийти в свій об'єкт, що ми говоримо про житловий, і відчути себе там. А власник дуже часто створює шум і не дає людині відчути, бо людина розуміє, що вона там, ну, не відчуває. І дуже часто людині вроді раціонально об'єкт підходить, а емоційно чогось вона не І от коли приводиш об'єкт, на другий раз приводиш цього клієнта в саме об'єкт, але вже без власника, людина може сісти на диван, розслабитися, і такі угоди стаються. Добре, що ще потрібно зробити, щоб не повторювати наш з тобою перший показ? А ви, якщо хочете дізнатися, який в нас був факап по першому показу, напишіть в коментарях показ, і Михайло розповість. Ця історія абсолютно правдива. Наш перший показ з Михайлом, я його розповідаю на всіх наших навчаннях, на всіх наших тренінгах, тому що це було унікально. Це говорить про певні моменти, які потрібно зробити, щоб не допустити такі факап. Тому напишіть в коментах коментар показ, а Михайло розкриє.
Мгм.
Основна порада ріелторам на показі.
Ну, кажу, вертаємося до всього. Підготували, значить, розуміємо, куди йдемо. Як правило, цей об'єкт має бути перевірений юридично, розуміти, що там адекватний лояльний власник, мотивований, він готовий продати, бо реально є випадки, коли ви продаєте об'єкт, потім власник каже, та ні, я вирішив не продавати, бо щось там, щось там і все. І це дарма проведена робота, дарма приїхали люди там з іншого міста, або він собі передумав, або ще цей.
Дозволь. Тобто мова йде про те, що ми показуємо тільки ті об'єкти, які ми реально можемо продати. Тому що ми в себе в компанії говоримо таким сленгом, ми не ходимо на покази, ми йдемо продавати. Відповідно, ми маємо розуміти, що цей об'єкт реально фізично можна продати. Тобто по об'єкту і по суб'єкту, який його продає, немає жодних юридичних чи фізичних обмежень. Дякую, продовжуй.
Тобто це треба бути підготовленим юридично по власнику, чи все нормально по квартирі, все нормально, квартира підготовлена до продажу, немає жодних обмежень. Ви розумієте, який об'єкт продавати, розумієте, що там, які діалоги можуть бути, можливо, там виписувати когось потрібно і так далі. Ну, юридичну складову, підготуватися повністю по об'єктам, розуміти, що в чому цінність цього об'єкта, в чому реально розуміти і мінуси, тому що теж в будь-якому випадку є мінуси, говорити відверто про це людям, для порівняння мати якісь інші альтернативи, не тараторити, задавати питання, щиро спілкуватися, і тоді люди просто купляють чи цю квартиру, чи іншу, вони в будь-якому випадку будуть з вами купляти.
Так. І оскільки ціль кожного показу – це є завдаток, да, саме чому завдаток, а не угода, ми пояснимо в наступному відео, про це є дуже багато в курсі, чому ми завжди подаємо спочатку завдаток, навіть якщо угода буде в межах тижня.
Мгм.
Та? Ми це детально розберемо з вами в наступному відео. З вас лайк, підписка, якщо ви цього не зробили. Нехай вас все вдається, хай будуть задоволені клієнти. Якщо ви думаєте тільки про цю сферу, ну, рекомендую, ниряйте, занурюйтесь. Якщо ви власник об'єкту нерухомості, подивіться на свою квартиру через призму споживачів, які, ну, потенційних клієнтів, які її хочуть купити. Дайте їм можливість себе відчути там, ну, прожити там. От важливо, коли ви щось купуєте, ви маєте піти на ту квартиру, от відчути себе в ролі, коли на вас інша людина дивиться, і як ви себе відчуваєте. Чи коли ви дивитесь об'єкт, умовно, в якому ніхто не проживає, які у вас там відчуття. Тому що насправді, коли ми купляємо той чи інший об'єкт, ми купляємо певну мрію, певну потребу, та, є, тому що є те, що ми озвучуємо, є те, що ми відчуваємо. І оця глибина цих моментів і відрізняє професійного ріелтора від менш професійного. Тому хай вам все вдається, і до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі.